Привіт! Сьогодні пропоную поповнити вашу скарбничку ще одним рецептом смачного печива, дуже простого в приготуванні. Беремо м'яке вершкове масло, можна замінити якісним маргарином вершковим, додаємо цукор, яйце і трішечки так збиваємо. Потім додаємо сюди борошно просіяне, дрібку солі, розпушувач або соду. Я додала соду, корицю, вимішуємо гарненько, додаємо горіхи і халву. Все, тепер ще раз фінальний заміс, і наше тісто готове. Можна формувати печиво. Я це зробила е, руками, змоченими в рослинній олії, сформувала кульки і розклала на формі, застеленій пергаментом на відстані один від одного, тому що печиво буде збільшуватись в діаметрі. Печиво отримується дуже ніжне всередині і хрумке зовні. Спробуйте обов'язково.